Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Давно не виходила на зв'язок, ну але про це десь пізніше розкажу. Сьогодні вам покажу і розкажу, чим вітаміню своїх козочок перед окотом. На даний момент у мене є шість кітних кіз, двоє козичок і козел. Так от, для підтримки нормального здоров'я своїх козочок та внутрішньоутробного нормального розвитку козенят, я з перших днів окітності своїх козочок даю їм кальвет. Кальвет – це є універсальний премікс для тварин. А ще мої козочки отримують вітаміни з овочів і фруктів. Що мається на увазі? Осінню ми заздалегідь придбали по кілька мішків буряку, капусти, картоплі. До речі, багато дрібної картоплі нам віддали наші родичі та знайомі. А яблучками ми ділимося. Про зимовий раціон своїх кізочок я розкажу в наступних відео. Цього року ми вирішили ще проколоти своїм козочкам кальфостим. Раніше у нас жодних проблем не було, але цього разу я побачила, що одна з моїх кізочок важко встає на ноги. Ну і миттю побігла у ветаптеку, де нам порадили взяти кальфостим. Кальфостим – це є комплексний препарат, в склад якого входить кальцій, фосфор, магній, які необхідні для кісток. Ну, ввечері вкололи хворій козочці його і вуаля! Зранку якби нічого і не було. Тому було прийнято рішення проколоти всіх козочок для профілактики. Лікувальна доза п'ятнадцять мілілітрів, а профілактична ми зробили по десять мілілітрів кожній козочці. Кальфостим можна колоти як внутрішньовенно, так і внутрішньом'язово, і підшкірно. Я завжди колю внутрішньом'язево в стегно і потім трішки розтираю місце уколу, бо, наскільки я зрозуміла, такий досить болючий укол. Також для профілактики ми прокололи і маленьких козочок. Козла навіть не пробували колоти, бо його ніхто б не втримав. Дякую за перегляд. До скорої зустрічі в нових відео. Всім па-па!